У Хмельницькому стартував новий українсько-корейський благодійний проєкт. Спільно з волонтерами віряни християнських церков з Південної Кореї передали дітям полеглих героїв нові ноутбуки.
Сьогодні у нас п'ятнадцять родин, родини, які втратили своїх батьків на фронті, а декілька родин, де батьки знаходяться у полоні. І одна з цих родин – це родина полковника-прикордонника із Маріуполя. Родина втратила все, що в них було, і ледве вспіли вони виїхати з дітьми.
В кожній з родин це старшокласники та майбутні студенти, адже так благодійники вирішили підтримати їх у навчанні та професійному розвитку. Діана розповідає, мріє допомагати людям.
Поступити в медичний, бути психологом.
Так. Супер. Я думаю, тоді ми трошечки тобі допоможемо, бо вони хотіли вкласти в майбутнє навчання. Тому такий маленький тобі подарунок, щоб тобі краще вчилося. А тобі іноді навіть гралося на ньому, я думаю.
Дякую. Дякую.
Відкривайте.
Аби мрії цих дітей здійснювалися, об'єдналися волонтери з Києва, Запоріжжя та Хмельницького. І для кожного з дітей такі подарунки стали сюрпризом.
Це ноутбук. Мені! Щоб ви вчилися, щоб ніяка дистанційка вас не напугала. Щоб ти йшов до мрії, до своєї, став програмістом. Тримай, відкривайте.
Дякую.
Артему п'ятнадцять, він хоче працювати в ай ті-сфері.
Займаюся грою на гітарі, займаюся спортом. Е, ну і бажаю стати в майбутньому айтішником.
На долю цих родин, цих дітей випало важке випробування. Вони втратили найрідніших батьків. Ми мріємо, що в тій родині, де батько у полоні, він повернеться. А ті родини, які втратили, ми хоч крапельку, але змогли здійснити мрію дітей. І це, це головне. Бо їх посмішки – це найдорожче.
Під час наступного етапу благодійного проєкту з Південної Кореї готуються передати великі продуктові набори для переселенців, чиї батьки опинилися в полоні чи загинули на війні. Загалом сорок родин із Запоріжжя та Хмельницького отримують таку допомогу з-за кордону. Ірина Аріон, новини міста.